Упродовж останніх років у лексиконі українських інтернет-користувачів впевнено прописалося нове іншомовне слівце – тролінг, і навіть цілий вираз – тролити когось. У тлумаченні таке – розміщення в інтернеті провокаційних повідомлень з метою викликати суперечки та марнослів'я. Складається враження, саме цим нещодавно і захопився користувач соціальної мережі на ім'я Сергій Палкін. До шостого серпня на цій сторінці були виключно завершені трансферні новини донецького «Шахтаря». Аж раптом читачам пропонують зануритися у переговорний процес від самісінького його старту.
Сьогодні клуб офіційно запропонував «Динамо» купити за дванадцять мільйонів євро Євгена Хачеріді. За моєю інформацією, Євген готовий перейти до еф ка «Шахтар».
Серед шквалу емоцій від захоплення до розчарування були і такі міркування.
Серйозний клуб, серйозні трансфери. І до чого цей тролінг з Хачеріді, який вже перетнув будь-які рамки?
Але ніколи власнику сторінки на такі коментарі реагувати. Треба ж читачів свіжими подробицями годувати.
Дорогі друзі, клуб зробив нову пропозицію «Динамо» за Хачеріді. Клуб запропонував п'ятнадцять мільйонів євро.
Якщо вірити авторитетному європейському виданню, що калькулює ціни на футболістів, орієнтовна трансферна ціна Хачеріді п'ять з половиною мільйонів євро. Але от дивина, такий цінний гравець, за якого готові втричі переплатити віртуально, не вартий уваги, коли мова йде реально.
Не хочу говорити конкретно про Хачеріді. Ми очікуємо на будь-якого гравця, який здатен підсилити нашу команду. Це стосується і Хачеріді.
Втім, поки головний тренер гірників дипломатію грає, його підопічні, вочевидь, щось більше знають.
Ну да, он тоже ж хочет играть в Лиге чемпионов, хочет стать ну, чемпионом Украины, наверное, уже четыре года не был, наверное, опять хочет стать. Поэтому, я думаю, придется перейти в «Шахтер», наверное.
Я знаю на сто процентов, что на Хачериди выходили, если не официальные лица, то игроки донецкого «Шахтера». Сразу говорю, предлагали условия значительно лучше, допустим, чем в киевском «Динамо». Но это не значит, что человек, имея достоинство, подписав полгода контракт с киевским «Динамо», должен стремиться идти в команду своего главного конкурента. Это уже не фэрплей. Тогда не надо заниматься футболом.
А тут ще й дивовижний збіг обставин. Пропозиція «Шахтаря» співпала із чутками про нібито конфлікт Хачеріді з Олегом Блохіним. Гравець цю тему делікатно оминає, його президент деталі розкриває.
У него какой конфликт с Блохиным? Знаете, какой у него конфликт? Я вам открою секрет. Он выходит на тренировку, Хачериди, а Блохин требует, чтобы все одевали щитки. А он или забывает, или э, считает, что там на те суммы, которые штрафуют за, за то, что футболист не одевает щитки, ничего страшного в этом нету. А Блохин профессионально выполняет свои обязанности и бережет футболистов, чтобы они не получили травму. И вот это весь конфликт.
Зі своїм зірковим вихованцем контакт і досі тримає, а з тим і пам'ятає, яким той хлопцем був. Зважаючи на смак одягу першого тренера Хачеріді, можна припустити, футбольного вибору у маленького Євгена тоді було небагато.
Вот. Ну и когда Допустим, сравнивать на то время, где хотел бы это самое, Женя хотел в киевском «Динамо».
Втім, часи змінюються, а з ними, вочевидь, і ігрові пріоритети.
Но после игры с Черноморцем он позвонил. Говорю: «Жень, ну чё, <laughs> почему рваться?» Говорю, от добра добра не ищет. Ведь ну, что тебе, материальная сторона? Ну, да она говорит, нет, Николаевич, материально нет. Я, говорит, Киеве мне это самое. Мне повысили, все нормально. Хотелось бы, конечно, поиграть в Лиге, в Лиге чемпионов.
Але в противагу всім бажанням клубу «Шахтар» і самого Євгена Хачеріді є контракт гравця, а там як не крути, один важливий пункт ніяк не обійти.
Ну, річ в тому, що коли ми підписували новий контракт, у нас є сума відступних, але вона е, є дійсною тільки для європейських клубів, тобто за винятком Росії і України. Тобто це було наше побажання з самого початку, і київське «Динамо» пішло нам на зустріч.
Э, Я с Женей встречался, я ему объяснил, что переход в донецкий «Шахтер» невозможен. Если мы его не продадим э, в «Шахтер», естественно, так мы лишимся чего? Денег, и он нам не будет приносить пользу. Это плохо, но с другой стороны мы не усилим своего главного конкурента. Положить это на чашу весов, что перевешивает, я не знаю.
А поки всі думали та гадали, у Донецьку вже на це відреагували. На набережній міста з'явився плакат із красномовним написом і таким же додатковим побажанням. Але не поспішає чомусь розмістити це фото у своїх повідомленнях користувач Сергій Палкін. Бо це вже називається прислухатися до думки оточуючих. Але от проблема – немає такої характеристики в поясненні терміну такої цікавої та захоплюючої справи, як інтернет-тролінг.